Восьма в Україні. Час новин на дніпро ТВ. В студії з вами Інеса Зайцева. Вітаю. Вночі ворог вдарив по Нікополю з важкої артилерії. Через обстріл люди не постраждали. Наслідки атаки з'ясовують рятувальники. Станом на сьогоднішній ранок рівень води стабільний, повідомляють у ДСНС. На території Дніпропетровської області залишаються підтопленими 89 приватних домоволодінь та 51 будинок. З них один міський та 50 садові. У Дніпрі підтоплено 9 приватних домоволодінь, з них один будинок. Надзвичайники за допомогою мотопомпи напередодні відкачали воду з території садиби на вулиці Бердянській АНД району до ливневої системи міста. У селищі Обухівка зафіксовано підтоплення 80 приватних домоволодінь, з них 50 будинків. За допомогою трьох мотопомп надзвичайники відкачували воду із території садового товариства у селищі Курилівка Петриківської громади. Роботи ще тривають. Вогнеборці врятували чоловіка, ліквідуючи пожежу у будинку. На вулиці Мудрості у Кривому Розі зайнявся одноповерховий житловий будинок. У задимленому помешканні рятувальники виявили непритомного чоловіка. Його передали медикам для подальшої госпіталізації. Вогнем знищено домашнє майно, пошкоджено дах будинку на площі 30 квадратних метрів. Поміч тим, хто боронить наші життя. Своєчасне надання невідкладної допомоги є запорукою збереження здоров'я і життя бійців на фронті. Саме тому працівники фонду «Культурна столиця» передали нову медичну карету для військових сил тероборони. Детальніше далі.
Офіційно передаємо хлопцям зі 128-ї бригади для медбатальйону цю карету швидкої.
Для порятунку життя на фронті важлива кожна секунда. Карети швидкої на передовій дають можливість невідкладно надати допомогу пораненим захисникам.
Швидка допомога – це перше за все життя наших воїнів. І вона, звісно, допомагає. Вона вивозить наших поранених. Це вже не перший подарунок від фонду «Культурна столиця». Ми їм дуже дякуємо, не зважаючи на те, що вже йде в другий рік війни пішов, вони нам допомагають і не перший раз. Я сподіваюся, що наша співпраця з ними продовжиться.
Автівку привезли із Франції та обладнали усім необхідним. Гроші ж на автомобіль волонтери збирали на благодійних заходах.
Це були концерти, на яких ми оголошували, що ми збираємо кошти, а також був Відкритий рахунок культурної столиці, і ми казали всім нашим друзям, що ви можете перерахувати кошти, і вони підуть на придбання цього необхідного амбулансу.
Це вже друга автівка, яку культурна столиця передає військовим. І надалі волонтери планують продовжувати підтримку наших захисників.
Вічна пам'ять та символ життя. У Дніпрі висадили алею пам'яті загиблим захисникам України. До заходу долучились і сім'ї спочивших героїв. Як це відбувалось, бачила наша знімальна група.
Дніпровські волонтери разом із сім'ями загиблих героїв долучилися до акції «1 мільйон дерев життя». Висадили живу алею пам'яті, присвячену нашим полеглим захисникам.
Дерева це ж це символ життя. І це символ, знаєте, як іноді говорять, коли дивишся на дерево, то це повний цикл. Спочатку воно народжується листя, потім воно квітне, потім воно опадає. І це як такий повний цикл життя, що проходить і знову народжується. Мій чоловік і батько цього хлопця загинув у 2015 році. От тому похований він в Жовтих Водах, і тому нам така можливість посадити тут дерево і приїжджати до цього міста, нам так буде гарно.
Кожна сім'я посадила дерево із табличкою з ім'ям загиблого захисника України. Місце обрали таке, щоб якомога більше дніпрян мали змогу подивитися на нову алею.
Нашому населенню потрібно пам'ятати, для кого ми живемо, для кого ми можемо спокійно ходити по вулицям і чому наше місто ще не виглядає як Авдіївка або Бахмут. Задля цих героїв ми і робимо такі акції, тому що ми хочемо пам'ятати їх, і вони з нами назавжди.
Акція паралельно проходить у 30 країнах світу. У Дніпрі цього разу висадили 25 дерев, які покажуть, що ніхто із наших оборонців не забутий.
Дніпро об'єднує найкращих. Дитячо-юнацький центр «Штурм» відсвяткував свій день народження. Попри війну, місто разом з викладачами центру підтримують дитячу творчість, аби кожна дитина була щаслива та знайшла своє покликання в житті. Черговим містом секретар Дніпровської міськради Олександр Санжара завітав на захід, а разом з ним і наша знімальна група.
Розвиток дитячих талантів сприяє збільшенню кількості творчих людей у нашому суспільстві. Це невід'ємна частина піднесення рівня культури, науки та мистецтва. У Дніпрі вже понад 3 десятки років розвинути свої здібності діти можуть у центрі «Штурм». Цьогоріч дитячо-юнацький центр відзначив своє 31-річчя святковим концертом.
Ми дуже стараємося та хочемо показати дуже великий результат.
На заході глядачам представили нові напрямки для дитячої творчості.
Це вокалотерапія, скалолазіння, стрільба із луку, гончарство, малювання. Ми все, що зможемо, сьогодні показуємо.
Розвиток дитячої творчості є важливою складовою формування особистості та інтересів дитини.
«Штурм» – це така велика сім'я, яка об'єднує і дітей, і їх батьків між собою, дає дітям якусь мету в житті, дає дітям можливість змагатися, дає дітям можливість займатися тим, чим вони би хотіли.
З початку повномасштабної війни до центру «Штурм» працевлаштувалися 17 ВПО, а до учнів долучилися 426 дітей з різних куточків України.
Зібралися якось мафіозі, лікар, шериф та красуня в одному місті. Сценарій голлівудського фільму – ні. Це студенти університету третього віку опановують нову настільну гру «Мафію». Тож, кому вдалося перемогти, давайте подивимося. Місто просинається.
Турнір з настільних ігор для пенсіонерів у Дніпрі поповнився новою грою. Вперше слухачі університету третього віку зіграли у мафію.
Моя роль была красотка. Ходила по домикам и все.
Пенсіонери перевтілилися у мафіозі, мирних мешканців, лікаря, шерифа та красуню. Усі грали вперше, але в ролі вжилися відразу і на 100%.
Значит, город вас осуждает. Вы можете сказать свою прощальную речь.
За клевету считаю тех, которые меня клеветали, очистить.
Гра «Мафія» розвиває пам'ять, емпатію, інтуїцію та критичне мислення. А ще це просто весело.
Я була лікарем і вночі намагалась лікувати людей, але мафія мене, напевно, вичислила і убрала з арени.
Я была мафией, и, наверное, мне просто повезло, потому что выбили, у нас было три человека мафии, два человека выбили быстро, а я одна потом всех убивала.
Університет третього віку – це соціальний проект міського голови Бориса Філатова. Студентом проекту може стати кожен пенсіонер у Дніпрі. Участь безкоштовна. В настільні ігри пенсіонери грають щотижня і вони постійно змінюються.
Мне очень приятно, ну, что меня тоже подозревали. Я тоже хотела быть мафией.
У багатоквартирному будинку за адресою Богдана Хмельницького, 31 проводять повну заміну електрокомунікацій. Тут буде нова електросистема. Скільки часу триватимуть роботи та як звернутися до аварійки? Дивіться далі.
Сейчас креплю сбоку трубу и закрепляю ящик.
На ящике сразу же предусмотрено выключатель и будет стоять светильник сверху.
Роман виконує заміну електромережі в одному з будинків на вулиці Богдана Хмельницького. Мешканці будинку стикалися з перебоями через застарілі комунікації.
За период аварийных отключений с подстанций много домов проявили себя как аварийные. И во избежание выгорания линий решили заменить все коммуникации.
Для заміни електрокомунікацій було задіяно троє працівників аварійної служби. Загалом ремонтні роботи тривають 7 днів. Завершити їх планують до кінця наступного тижня. Нагадуємо, якщо у вас виникла проблема з електропостачанням чи іншими послугами, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Ніч у місті минула без обстрілів. Напередодні бригади Дніпроводоканалу очистили 24 засмічення на мережах водовідведення, а також усунули 10 пошкоджень на мережах водопостачання. Сьогодні такі роботи також будуть проводитись. Вони проходять без відключення водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звернутись по допомогу можна і до штабу <clears throat> взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Сьогодні у Дніпрі всі трамвайні та тролейбусні маршрути працюють в штатному режимі за розкладом робочого дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийде 206 одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили 8 виїздів, з них 4 виклики стосувались ліквідації пожеж. Через повідомлення про замінування було обстежено 115 об'єктів – суди, торговельні центри, лікарні, мости та вокзали. Вибухонебезпечних матеріалів не виявлено. І про погоду. Синоптики на сьогодні прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря протягом дня становитиме від 8 до 17 градусів з плюсом. І на цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 9-й. До зустрічі.